Дивіться, навела собі красу, зробила собі брівки, війки, щоб виглядати не гірше, як тут люди виглядають. Ось. Сьогодні щось голова мене болить. Йду я свіжим повітрям, гуляю. Йду я по навігатору за ножничками перукарськими. Хочу собі купити, дивіться, як тут розбудувались люди. Гарні будиночки. Давно я тут не була. Вулиць практично не знаю. Я не сильно була львівська, я так знала пару доріг. Хоча я 15 років прожила в Львові, але рідко куди так їздила, мала завжди якось більше 2-3 дороги однаково. Ось, а зараз мушу ось шукати. Йду зараз знайду і буду їхати. Сьогодні йдемо в гості.
Вишні, вишні.
А ми робимо вишеньки з Перемотаємо назад. Пироги, вареники з вишнею. Мама замістила тісто дуже м'ягеньке. Отак.
Хочеш попробувати?
І тут Оксана файно їх ліпить. Оксана, ти вже собі 5 зліпила хоча б на вечерю.
Так, вже 6.
Молодець. Вже 6.
Ліпить як не своїми руками, так?
Я 4. Так. Коротше, то є страшна робота.
Що вам сказати? Вареники ліпити з вишнями. Потім тако всі з'їли і навіть не видно тої роботи. Обідно страшне.
Невдячна робота жіноча.
Подивіться, що коло мене робиться.
Мама, як біля нормальної хазяйки.
Ні, це таке, мама просто чим менше, вона мама просто думає, якщо вона візьме маленьку дошку, то вона буде її менше мити. А те, що робиться кругом, це таке собі.
А, вибачайте.
Це вже не мої.
Робочий мес.
За маленьку взяла.
Це не її проблеми.
За маленьку взяла дошечку.
Йдемо ми до магазину. Хлопці катаються. Бо було побажання купити треба молоко. Я буду робити млинці. І захотіли морозива. Йдемо купимо собі плодово-ягідне морозиво. Хлопці, Вільям велосипед має той, що ми йому купили. Він так гарно катається, тут гарна дорога. Сьогодні дуже гарна погода всю ніч. Падав дощ. Трішки боліла голова, але вже набагато краще, то йдемо, пройдемося трошки до магазину. Дивись, класно їде. Є! Тобі подобається велосипед, синочок?
Mom, I will do D S Stop! I will go there and I will see
Угу. Давай говори українською, скажи, я їду.
zero.
Коли їде машина, я втікаю.
2, 3.
Коротше.
Mom!
Що, синок?
If that can move and making a not hit I.
Угу.
Look!
Ті, хто пишуть коментарі, що ми поїхали в Америку і забули про Україну і називаємо дітей не українськими іменами, це для мене дуже дивні такі коментарі, тому що взагалі українці також називають дітей як хочуть, і неважливо, яке ім'я. Головне, щоб людина була нормальна, і ми завжди любимо Україну і приїжджаємо. І під час війни я все рівно сюди приїхала, не боялася з двома дітками прилетіти. Ну, так що, знаєте, якось я розумію, що є різні коментарі, я до всіх маю нормально, адекватно відноситись. І не скажу, що це обідно, просто дивно, чому ви так, ну, є люди, які такі речі пишуть. Я показую своє життя, я дякую Богу за своє життя, і я маю чим тішитися. А те, що я ходжу, чи показую я алею слави наших героїв, чи не показую, ну, це якось дуже дивні зауваження, тому що я тиждень як приїхала до сім'ї в село. От, і в інстаграмі, хто на мене підписаний, я показувала. Тому не судіть, коли ви не знаєте людей і не знаєте, про що я взагалі веду свій блог. І для мене це повинно бути життя. Я показую своє, і не хочеться і так в депресію ще більше вганяти людей, яким і так тут важко. Я співчуваю, я доначу, я багато чого роблю, але це ж не треба афішувати в своєму відео. Тому що моє відео – це просто про нашу сім'ю, а не про мої справи. Тому дякую, хто захищає мене в коментарях, мені дуже приємно, хто мене знає. Дуже багато коментарів було, що вони за мене раді, і я кожному ставлю сердечко, кожному відповім, тому що в селі поганий інтернет, і щоб виставити відео, мені більше треба бути в місті. То я планую скоро бути і виставляти ще одне відео. Трошки покажу себе, я вділа шапку свого племінника, тому що дуже пече в голову. Та, синочок? Ні, це не магазин, це клініка. Вона трішки мені не підходить, але в селі сойдет.
Ідемо. Дуже чесно, так жарко, так парко, цілу ніч падав дощ. Ось, то я так прикрилась трошки. Бо дуже в Україні, я вже відвикла, дуже парко, дуже мокро. Ну, жарко виходить, і ти зразу футболка вся мокра. У нас хоч в Штатах так жарко теж, але, напевно, такої вологості немає. Але, як то кажуть, до всього ми звикаємо. До доброго і до поганого. Але це на задньому плані те, що я зараз в Україні і ходжу по своїй рідненькій землі. Можливо, зараз пройдусь і покажу вам мою школу, де я навчалася. У нас є дві школи, є менша школа і старша. В меншій я вчилась 3 класи, а в старшій з 5 по 9. У нас 4 нема, ми перестрибували. Не знаю, як зараз, мені здається, що зараз є 4 клас. Побачимо. Дуже багато чого помінялося за тих 6 років. Дуже просто. Дороги класні стали. Стежки в нас, бруківки, клініка. Вільям, на бік, синочок. Дуже класно. Я трошки українка. Ні, я жартую. Я маю на увазі, що вдіваюсь так, щоб не сильно відрізнятися. Я не можу з цього торчащого вуха. Ой, не можу. О, така гарна погодка. Подивіться на цю хату в селі. Лялечка. Просто. Дай наш магазин. Бачите? Зараз поїдемо. Я не думаю, що там можна буде знімати, тому, вибачте, ставлю фотографію. Де магазин, але велосипед ми сюди заносимо і ставимо тут збоку. Отут, синочок. Постав тут велосипед.
Oh, I am little potted.
Так. Чи тут, де хочеш, заховай.
I'm gonna put it I want to put it in.
Так. Щоб не впало. Добре, йдемо. Угу. Так гарненько зробили собі.
I don't want to go over there.
Де магазин. Яблучка достигають. Дивіться, як гарно, які яблучка. Червоненьке, рожевеньке вже. Сусідів виноград. Гарно люди в селі живуть. Важко працюють, щоб щось мати. Але роблять от забори, будують будинки. Не будують, а реставрують, роблять ремонти. Живуть люди. Життя триває. У нас все життя були діти сусідські. І далі ця традиція продовжується. Натан, що ви робите? Прийшли до тебе друзі, сусіди? Вау, які у вас класні ігри.
Давай, давай.
Вау.
Крокодил.
Ми на цвинтар.
Мама, а на що ви його закрили?
Бо я не бачила, як мого дідуся поховали, коли я була 2 місяці в Штатах вже.
Акуратно. Ні, Олівія. Олівія.
Моєї мами, тато.
На них пускайте.
Піду на цвинтар, подивлюсь. І там ще дехто похований.
Ну що?
Ми прийшли на могилку до моєї бабусі і дідуся, моєї мами, батьки. А збоку я хочу вам розказати, що у нас похована наша донечка, якій було лише 3 місяці. Вона вже з Господом у нас 14 років. Дуже сумуємо за нею і любимо нашу Каріночку. Всім доброго ранку! <laughs> Хочу показати, як мама гарно заплела чесничок, але я не встигла, бо я ще спала, бо тут люди в селі дуже рано встають, ще досвіда. Дивіться, які віночки мама заплела, а тато підстриг, зробив їм стрижку гарну. Мама, це на зиму буде вже, та? Це молоденький чесничок? Та? Дивіться, а гачки як придумали, та? Такі господарі, що раз, два, три, чотири, п'ять. Дуже пахне чесничок.
Ви що я знайшла?
Це і Стелочка.
Я знайшла це на столі. Привіт. Йдемо з дідусем на вишню.
Стелочка сьогодні їде. Стелочка, ти сьогодні їдеш в Карпати? Завтра їдеш. А куди ти йдеш?
Зараз йду з дідусем на город, буду вишні, він мені щось покаже.
Будеш рвати вишні? Ну давай.
Так, ну мене клич.
Мама мене покликала показати, як вона вже вириває цибульку.
Ти вже вирвала.
На зиму, та, мама, вже все буде.
Як на зиму вириваю, щоб вона сохла.
Ну та, вона вже має на увазі, що в землі не буде.
То все, вона вже виросла, бо вона вже вростає в землю.
Але така гарна, велика.
Щось того року степіря не може висохнути. То треба рвати.
Ну та, я ж пам'ятаю, що воно має бути вже сухе.
Ото я вирвала.
Ой, як гарно лежить, так красиво на полі рядочком.
Десь, Юля, помідори мої вже як достигли.
Дуже гарно. Багато цибулі маєте, мам?
Бо вона висохне. І це от тут степіря висохне. А що тримати?
А що помідорчики, де, мам? Ой, які гарні! Бачите, я вам показувала в минулому відео. Мама їх гарно попідв'язувала. Дивіться, як гарно. Все прополола.
Я вже відерко зірвала.
Вже відро помідорчиків маємо, салатик вже робили. Які вони гарні! Помідорчики, як вже і там розові, червоніють. Трохи треба чекати, кукурузи ще нема.
Вона були приморозки, вона змерзла, я другу посіяла.
Дідусь дав мені, щоб я з'їла зранку. Я знайшла у мами щавель і буду варити свій улюблений суп. У нас ще є бульончик, але я хочу зварити. Що, доця?
Дивись, скільки я нарвала.
А, яка гарна доця.
Зараз ще в мисочку, та я ще принесу дідусь.
Помий, будемо їсти вишеньки. Ти любиш село, доця?
Та запросу паличку.
<laughs>
Вот це я нарвала вишеньки. Зараз ще буду.
Вишеньки, черешеньки. І що, то вам не базар, друзі. Пішла на город, нарвала кропчику, щавля, цибульки. Там є морква, і зараз буду варити щавлевий супчик. Та, доця. О. Ти любиш щавлевий супчик? Стелочка вирішила ще нарвати вишеньки, і дідусь у нас дуже креативний. Дивіться, що він придумав її. На шию.
Він взяв Кока-Колу, зробив дирочку і беджик свій повішаний.
Та, і Стелочка нарвеш.
Вот, поки що три.
Смачні зараз вишеньки. Тільки обережно будь, добре?
Я тримаю.
Ой, дивлюсь, що там біля мусик робить, наші сусіди прибирають. А то хто до мене прийшов, маленький, захворів? Сьогодні знов бекав, та, синочок? Погано йому, бо мав температуру. Всі ми, коротше, перехворіли. Щось ходить таке погане. Маленький мій. Моя тьомка маленька. Дай мамі тьом. Мені сюнечку. Це вже любимий синочок. Ідемо. Дивись, мама нарвала на городі, будемо супчик готувати. Будеш мамі допомагати? Давай будемо нарізати.
Yeah.
Давай.
Додому.
Так, тут мама огірочків ще назбирала.
Mom.
Дивіться, треба щось робити з тими огірочками.
Mommy.
Зараз салатик зробимо, алечу дідусь десь нарвав, яблучка.
Та?
Та, синочок, а тут що є? А, це будемо мити, та? Давай.
Yeah.
Треба водички набрати, ходи допоможеш мамі.
The one make it into
Та, синочок, не мейк, а робити. Іди сюди.
the better
Давай, поможи мамі набрати водичку.
you. Make it better you.
У нас є така штучка класна.
I want to try. Give me mom.
Зараз, тримай, я відкрию, синочок, почекай. Тут треба... Ой! Давай, синочок, помагай. Тако кожен листочок треба помити, бо там мушка була, вона собі бігала по листочку, знаєш? І треба, щоб воно чистеньке було у нас. Кріпчик, так пахне, кропчик у нас. Цибулька, диви, яка гарна, Віля. Бачиш, цибулька?
Yeah.
Давай, щоб багато чисто було у нас. Щоб у нас смачно, щавельчик був смачненький.
And it make it soup.
Та, синочок, супчик буде. Бачиш, мама буде відрізати, які погані. І зготую тобі супчик. Ти ж любиш, правда, такий супчик? І мама потім яєчко туди ще дає.
Mm-hmm.
Пам'ятаєш?
Mm-hmm.
Може, хтось каже, зелений борщ, у нас щавлевий. Так, це вже готова нарізка на супчик, ідемо їсти вареники. Валентин чекає, коли йому подадуть вилку, ложку, бо є вареники. Що за пісня? О, дивись, ти диригент, я бачу, прихований талант.
Candy shark, do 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 do. Candy shark, do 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 do. Candy shark, do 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 do. Candy shark. Why why? Papa shark, do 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 do. Papa shark, do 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 do. Papa shark, do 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 do. Papa shark.
Ще Стелочка сьогодні самостійно зварила супчик. Ми тільки підказували, і вона зварила щавлевий супчик. Ще даш сметанку і буде просто смакотіще.
Ще чуть-чуть. Це перчики.
Стелочка, коли вистигне вже супчик, треба буде плиточку помити.
Да, я просто хочу нормально перемішати його, щоб там все не
А, як смачно буде! А ще кропчик, доцьки, дай кропчик.
Чесночок. О, да,
Кріп.
Сметанка хай зразу.
Так, сметаночку дасть. Дивіться на це боже творіння. Яке гарне сонечко, які промінчики. Насолоджуюся кожним моментом спокою. Дякую Богу за таку можливість побувати вдома. Бачите, як все гарно. Хочу малинку зібрати. Може, ще пару малиночок буде. Ось є ще. Поїмо, повечеряємо супчиком, що Стелочка зготувала, і будемо лягати спати. Усім безмежно дякую за перегляди, за лайки, за коментарі. Мені дуже приємно. Всім добраніч. Па-па і до наступного відео.